Вітаю! Сьогодні в Давосі ще кілька днів буде міжнародний всесвітовий величезний форум. Туди злітаються різні люди, говорять, перетирають різні важливі справи. Інколи форум в Давосі називають, ну, зборищем світового уряду. Але то таке, теорії змови, не будемо про них говорити. Ми ж не віримо в це. У нас свої є чиновники. Так ось, Володимир Зеленський у складі делегації доволі великої, я сьогодні був в ефірі одного з каналів, і там була Єлизавета Ясько, якщо я не помиляюсь, народна депутатка, і от вона озвучила цифру п'ятдесят депутатів. п'ятдесят депутатів отримали дозволи на виїзд на ось цей форум. Ну, я так розумію, що депутати самі не поїхали, їм же потрібні помічники, помічниці, ну, в кого як. Ну, плюс ще апарат, ну, бо комусь треба презентацію готувати, комусь текст писати. Ну, а хтось, ну, для інших справ, ну, там, наприклад, там, забронювати готель, наприклад, ну, я про це маю на увазі, потурбуватись про побут, бо великі люди мають робити великі справи, адже дуже стиснений час і він дуже дорогий. Так ось Володимир Зеленський вже мав стендову таку зустріч, панель, як казала Єлизавета, панель. А, так ось, що на цій панелі було озвучено? Володимир Зеленський на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Путін вимагатиме значне скорочення чисельності української армії та гарантії відсутності України в НАТО. Це вже не секрет, гарантії відсутності України в НАТО, і е, фактично Трамп підтвердив, що поки про НАТО ми не говоримо. Тобто для чого це виносити, це зрозуміло. Це зрозуміло. І ніхто допомогти не зможе. Я вже розповідав колись свою історію, коли ти в якійсь перебуваєш складній ситуації, пишеш всім, пишеш президенту, прем'єр-міністру, пишеш у Верховну Раду, але тебе ігнорують, тебе не існує, ніхто тобі не може допомогти, тому що вже є установка. І тоді, коли я був в складній ситуації, установка була просто маленької звичайної людини, яка могла порішати у великих кабінетах, і його прикрили. Все. Тому чому ми думаємо, що зараз хтось піде за нас рішати питання, коли сам Дональд Трамп сказав ні, з НАТО поки ні. Далі. У Р Ф близько тридцяти військових заводів, у Європі їх сорок п'ять, але Європа не встигає за темпами військового виробництва Росії. Так Європа й не перебуває у війні з Російською Федерацією. От в тому й проблема. Щоб там не говорили люди типу там на різні літери, що нібито на території України Штати і Європа воюють з Російською Федерацією, ну все це міф і наратив. Насправді Російська Федерація пішла війною на Україну, і ми обороняємось, і військ НАТО тут немає. Давайте будемо чесними і відвертими. Нам допомагають, це так.
Але там Корея допомагає, наприклад. Ми ж не говоримо, що на території України Корея воює з Сполученими Штатами Америки. Ну це ж було безглуздя. Так от, в даному випадку, дійсно, на території Російської Федерації дуже багато заводів. А про це хтось не знав? От для кого це сьогодні і чому це сьогодні секрет? Чому не закривали рота, наприклад, Олексію Арестовичу і не спростовували те, що він говорив про дві-три ракети, про два-три тижні, про те, що в Росії нічого немає, все це розвалюється, все це, все це ось-ось і вже ми вже будемо там. Але ж отакі люди створювали у людей підтримку того, що приїхав і розповів Борис Джонсон, що ми повинні воювати, що ми можемо, що ми досягнемо, що ми дотиснемо. І крім того, а давайте тоді будемо на цю тезу дивитись з іншого боку. Якщо е, Європа не встигає, то тоді для чого ми просили нам допомогу вести бойові дії, якщо ми самі от кажемо, що ми все одно програвали би, якби Європа навіть нам все давала. Бачите, які слова е, ну, важливі, коли ти починаєш над ними думати, аналізувати і приходити до певних висновків. Наступне, ми маємо бути чесними. Союзники в Європі переживають, чи залишиться США з ними за часів війни. Але чи переживає е, в США хтось, що Європа перестане бути союзником Штатів? Ну, це зовнішня політика і зовнішні відносини між Штатами і е, Америкою, я думаю, вони самі розберуться. Європа не може дозволити собі бути непріоритетною для США, як у плані колективної оборони, так і економічно. Я згоден, але проблема в тому, що ми сьогодні не належимо до Європи, ні до Європейського Союзу, ні до НАТО, ні до деяких інших оборонних, економічних систем Європейського Союзу. Ми навіть не належимо до освітніх платформ типу Erasmus плюс, академічна мобільність. Ми лише партнери і можемо лише попросити взяти нас в ту чи іншу програму, але ми не є повноцінними учасниками цієї програми. І Володимир Зеленський знає про це. Тому те, як розгортаються відносини між Штатами і Європою, ну, це їхні, їхні, їхні відносини. Європа, маючи в рази меншу економіку, відстає від Росії у виробництві снарядів. Правильно, тому що Європа, Європа займається громадянами, вона займається добробутом, вона займається дорогами, мостами, дитячими садочками, вона займається штучним інтелектом, екологією, автомобілями, там, ну і так далі. В Європі є куди витрачати кошти. Це ще раз підкреслює те, що Європа не збиралась воювати з Сполученою, з Російською Федерацією. Не збиралась. Тобто тези, які ми говоримо сьогодні, вони говорять те, що ми помилялися в нашому розумінні Європи, НАТО, Штатів і так далі. Ми помилялися. І ще один момент, що ця теза фактично спростовує навіть пропагандистів, які віщають з-за поребріка, а також тих людей, які віщають в Україні, наслухавшись тих пропагандистів, що нібито НАТО і США воюють на території України з Російською Федерацією. <laughs> О, нічого собі воюють, коли снарядів не виробляють, заводів немає, ну і так далі. Так не воюють, виходить. Так виходить, що це наша тільки халепа. А вони нам допомагають встояти, зберегти свою суб'єктність. Наступне. Європа не повинна покладатися на енергоносії з Росії. Європа і не буде покладатись на енергоносії з Росії, тому що вчора Байден сказав, що ми будемо свої, свої енергоресурси по всьому світу. Тому Європа, в принципі, і не полагається тільки, покладається тільки на енергоносії з Росії. Далі, Фіцо. Ну, про Фіцо я навіть не буду читати, тому що це вже насправді не цікаво, бо е, ситуація дійшла до того, що ми бачимо двох лідерів, які, ну, перепалку влаштовують між собою, і це проблема насправді, тому що Фіцо ніхто не засудив, давайте будемо відвертими, в Європі. Він був у Путіна, і він, повернувшись до Європи, тиснув також на Україну, що нібито ми вже там відкрили вентилі газ постачаємо. Не знаю, наскільки це правда, інформація так просочилась і на тому зникла, тому, тому не буду. Про Фіцо не буду, бо ми бачимо, що словесно, може, ми і перемагаємо, але, ну, ми гострі на язик, ми вміємо відповісти гарно, в такому тоні, але це не дає результату. Фіцо просто бере і вирішує свою справу так, як він це бачить, і абсолютно йому байдуже, хто і в якому оригінальному стилі йому відповів. Отака історія. Напишіть, що ви думаєте про виступ нашої делегації, наскільки це дасть результат, не дасть, наскільки порядок денний, який повезла Україна, він важливий, і чи можна розраховувати на те, що економічно, військово, стратегічно тривога Україну продовжить підтримувати. Адже ми розуміємо, що без підтримки буде надзвичайно складно, а Путіна зупиняти ніхто не буде. Тому що Європа, як сказав Володимир Зеленський, не виробляє ні снарядів, ні економічно не готова до війни. Правильно, вони й не готувались до війни, бо вони не збираються і не збирались воювати з Російською Федерацією. Ми помилялись. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь, лайки, дизлайки вітаються. Не будьте байдужими, не будьте, бо оце все ваше життя. Поки ви буваєте в обмані двох-трьох тижнів і двох-трьох ракет, а потім виявляється, що в Російській Федерації заводів більше військових, ніж усієї Європи.